Рада вітати вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Нові акції з двадцять сьомого березня по друге квітня. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду. Серветка настільна, порційна тридцять одна гривня. Підставка пластикова для зберігання яєць сто шістдесят дев'ять. Є ще на десяток яєць за п'ятдесят дев'ять. Дошка для закусок бамбукова з прозорою пластиковою кришкою дев'яносто дев'ять. Харчові контейнери для зберігання три штуки сто тридцять п'ять. Овочерізка ручна з контейнером та насадками, ціна чотириста сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять подрібнювач для овочів. Ємність скляна для сипучих продуктів сто шістдесят дев'ять. Скляний бокс Люмінарк двісті двадцять чотири. Пляшка скляна для напоїв, коркова кришка сто сорок дев'ять, кухоль для пива сто двадцять дев'ять, келихи для шампанського п'ятсот сорок, упаковка чотири штуки. Рушники кухонні мікрофібра п'ятдесят п'ять, три штуки упаковка. Овочерізка багатофункціональна з насадками сто дев'яносто дев'ять. Совок та щітка для прибирання триста дев'яносто дев'ять. Така новинка смішна коровка, серветниця сто шістдесят дев'ять, фруктовниця металева біла сто дев'яносто дев'ять, чорна сто сорок. Металевий друшляк п'ятдесят дев'ять, миска нержавіюча сталь сорок дев'ять, ось така миска кольорова за сто дев'ятнадцять, підставка для серветок п'ятдесят п'ять, серветниця сто двадцять дев'ять, пергамент для випічки вісім метрів сорок чотири, фольга для запікання Фрекен Бок сімдесят сім десять метрів, пергамент силіконізований тридцять дев'ять, кавоварка крапельна тисяча сто дев'яносто вісім гривень.
Кавомолка чорна п'ятсот п'ятдесят чотири, потужність сто п'ятдесят ват. Сушарка для білизни триста дев'яносто вісім, максимальна вага п'ятнадцять кілограмів. Чай чорний Мономах тридцять чотири в пакетиках двадцять п'ять штук. Чай Мономах чорний та зелений сорок п'ять пакетиків сорок одна гривня. Трав'яний ловаре сімдесят шість, двадцять чотири штуки. Вершки до кави двісті грамові сорок шість. Дитяче пюре, фруктовий салатик, яблуко та персик двадцять одна гривня. Сік капрі двадцять, двісті грамів. Шоколад Міленіум сто грамовий сорок три. Глазур із шоколадним смаком двадцять дев'ять, сто грамів. Наліпки декоративні пасхальні тридцять дев'ять. Є ще ось такі кролики, така сама вартість. Родзинки вісімдесят грамів чотирнадцять. Загусник для вершків п'ять, цукор ванільний також п'ять. Львівські дріжджі одинадцять. Набір пасхальний чотирнадцять. Автомобільний ароматизатор двадцять чотири. Суперклей п'ятнадцять. Рукавички робочі по сім гривень. Пульверизатор пластиковий двадцять одна гривня. Волосінь п'ятдесят дві гривні. Секатор садовий дев'яносто дев'ять. Шуруповерт у кейсі сімсот сорок дев'ять. Засіб для очищення кузова авто сімдесят чотири, усуває плями, сліди комах, жиру та масла. Автошампунь для ручного миття можна використовувати без рукавичок п'ятсот грамів сорок дві гривні. Поліроль для пластику та вінілу надає блиску шістдесят чотири. Антифриз червоний сто шість однолітровий. Стрічка автомобільна для освітлення салону дев'яносто дев'ять лед підсвітка. Крем віск надає блиск сто дев'ять двісті грамів. Привезли знову ось такі класні блокноти, калькулятори на спіралі сто шістдесят дев'ять. Палітра для фарби з кришечкою двадцять дев'ять.
Також новинка, така маленька сумочка жіноча клатч. Через плече защіпається на кнопку, ніжно-рожева, червона, бордова та чорна. сто шістдесят дев'ять. Сушарка для білизни навісна, максимальна вага три кілограми, сто дев'ятнадцять. Пуф чотириста сорок дев'ять. Стілець розкладний туристичний двісті дев'яносто дев'ять та триста сорок дев'ять. Гель для очищення спортивного взуття тридцять чотири. Дезодорант універсальний для взуття вісімдесят дев'ять. Батарейки «Наша сила» п'ятдесят п'ять. Упаковка чотири штуки. Напій Несквік вісім гривень. Вермішель Мівіна зі смаком грибів чотирнадцять. Нескафе Голд сто грамова сто п'ятдесят дев'ять, Нескафе Класік сто дев'яносто дев'ять, сто сімдесят грамів. Шкарпетки сорок чотири, бавовна шістдесят відсотків. Шкарпетки чорні чоловічі, бавовна вісімдесят відсотків, двадцять дві гривні. Знову привезли ось ці чарівні чашечки з квітами по дев'яносто дев'ять, зелені відтінки сорок дев'ять. Пластикові бокси, герметично закривається кришка сорок чотири. Набір порцелянового посуду, чашечка та блюдце сто дев'яносто дев'ять квіти. Батончик Лайн два плюс один двадцять дев'ять, Нац двадцять три гривні, желейки двадцять дві гривні. Цукерки желейні тридцять дев'ять. Сіль кам'яна мелена тисячу грамів дванадцять. Соус соєвий теріякі п'ятдесят п'ять. Соус бальзамічний з апельсиновим соком тридцять чотири. Теріякі двадцять дев'ять. Знижка на термоси та термочашки. Акція діє до тридцятого березня, мінус тридцять п'ять відсотків. Термочашка кольорова п'ятдесят сім. Ось такий термос сто двадцять дві гривні градієнт. Кришки п'ятдесят штук, упаковка сімдесят сім гривень. двадцять штук сорок дев'ять. Новинка набір ножів кухонних з ножицями триста дев'яносто дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Економних та вдалих покупок. Гарного дня, на все добре!